Новий день у нас на базі нашій, на території. Віталіон готове кришку КПП чи кришку кулісу. Куліса вона правильно ж називається?
Кришка, куліса.
Да. Будь здоров. До установки. Трошки загвоздка со зборкою получилося того, що распределитель сняли. Підтікає з секцій. Де він? Короче, распределитель. Надо фторопластові кольца, їх в нас ніде не знайти. Ці фторопластові кольца під заказ тільки заказали. Сьогодні-завтра мають прийти. Буде собиратися распределитель. Ну, в принципі, фронт роботи ще є. Ще поставити роздатку, кришки поставити на мультик, на коробку кришку поставити, мить радіатор сьогодні. Короче, ще є що робити. Папа щось тут орудує, щось в жорки шукає в своєму сокровенному ящику. Що ти шукав?
Стопор на вилку. Вилка ж випала.
А, Віталя догазувався, да? Знайшов?
Давай. Та ні, щось може з цього щось переділає.
Понятно.
Побачимо. Давав газ в пол. Може, його не гріти, воно
А він буде тоді держатися?
А хуй його знає.
А з той кришки, де жорки?
А там воно так завальцювало, ніфіга воно не виходить.
Я понял. Потихоньку вже почав розбирати радіатор, точніше знімати верхню кришку радіатора, щоб промити його. Капець, на цьому радіаторі мільярд болтів. От, блін, раніше делали куча болтів, куча всього. Чого на іномарках сделано все толково, на клеях разных, раз, раз і все, надо тобі сняв, поставив. Блін, ну у нас тут все делалося раніше, це капець. Ну, в принципі, що в 90-ті, що до сьогоднішніх днів це делається. Благо, що є гайковерт, і він упрощає жизнь. Тут у нас двоє архаровців вибивають прокладку під роздатку, бо та, що йшла в комплекті, там не було. Коротше, вона просто під кришку, ну не роздатку, а під кришку, яка закриває на коробці, де без роздатки йде. І папа з Віталією вибивають прокладки. Папа учить Віталіона.
Я можу з параніта, з бумаги не можу.
З параніта можеш? А яка різниця?
Бумага якась не така.
Диви, диви, що творить, да?
Зачем ми купляли прокладки?
Це вас Рем, наверное, учить, да, Рем? Рем! Ти допомагаєш? Ремуля. Помощник. Главный.
Дальше.
Не будеш вже психувати, не викидувати.
Підказує.
Сняли ми вже верхній бачок радіатора. На первый взгляд сказать, що сильно засорений, то не сильно вроде радіатор. Но все равно поганяємо, почистим. Еле його здерли. 2019 года радіатор. Считай, 5 год і не вскривався. Состояние непогане його. Ну, короче, почистимо його, прочистимо. Та може менше буде грітися. Вітальончик тут собирає тормоза, бо він нас прицеп тягає з воздухом. Да, Вітальон?
Да.
Рем контролює все. Рем! У нас є тут ящик такий. Це виходить з прицепа з мого синього. Це дурибелове сіло. Коротше, ще до нас хтось наварив. Він важить, мабуть, кіл 100. Ми його викинули нафіг, вирізали, туди викинули, встановили пластиковий акуратний ящик. Він і менше місця займає, красивее, акуратніше і не буде не ржавіть, не гнить і плотний, коротше. Хочемо з Віталією його встановити десь, коротше, тут під деревиною, десь тут, а це у нас тут типа заправка наша. І завжди лежать ось лійки на неї, лійки, щоб поскладати все сюди в цей ящик, щоб було сухо, в сухому воно все лежало. Якісь масла на доливку, солідол, щоб там лежав, літол, коротше, щоб все лежало в ньому сухому все. Таким образом папа миє радіатор.
Чиститься, це не миється, а чиститься.
Ну, чи
Сота чиститься.
такий шомпол на розмір сот, да, він виходить. А?
Чуть лучше.
Ну, покажи. Так чиститься. І такий трохи шмурдячок витікає знизу через краник. Кожну соту проходиться. Ну це він ще не сильно і грязний. Як в Андрюші тоді він чистив себе, то це капець було. Треба буде ще просто водою пролить хорошо його. Промить, прочистить. Якщо він забитий, то що?
Якщо він забитий, то ти так ось шомпол, як ось сота. Так ти її соту не це, ти потихоньку, отако поки прошурхаєш. А тут він ось заходить. Ревізію зробимо, йому время є.
Понятно. Так, пішли ми з Віталією далі. Все так у нас вийшло. Поскладали все. Лієчки, шарманку. Ще позноситься воно по чуть-чуть, ще масло на доливку, жорки. Таке, коротше, по чуть-чуть. А це <laughs> наша мобільна перекачка солярки раніше була. Десь шлангу папа з неї забрав забора. А так, щоб руками не тягатися, я колись чудив зробив підставку з старої тачки, щоб тягати її. Так, а зараз вже є насосик, акумулятор кить-киті. Полетіли, як то кажуть.
Що, Вітальон, зря ми його знімали, оказується, радіатор пальоний такий.
Що зробиш, Оренбург?
Оренбург.
Скоти.
Нападение в 2019 уже готовилось. Ну що, радіатор типу почистили, ну вимили вже, текла чистенька водичка. Я вже ставлю верхній бачок, зараз почну обжимати, вже всі болти стоять, все стоїть, розширительний чуть-чуть сполоснув, щоб чистіший був. Віталіон ставить у нас порося, так ми його називаємо, кардан. Та й що? Що, Віталіон, удобно на МТЗ ставить кардан?
Будь чертов тот день, когда я сел за баранку этого автомобиля.
Ну, він просто у нас був після того, як ми міняли сцеплення пару місяців назад. Ми не ставили це порося і кардан, того що він в легких роботах у нас був. Ну і, по-перше, у нас проблема на цьому МТЗ з переднім мостом. Постоянно праву чи ліву сторону, Віталь?
Леву сторону, а це щось право вроде.
Короче, полуося так називаємо, з'їдає. Надо буде розбирати і завозити, перепресовувати. Стакани нові ставити. Бо, короче, вже скільки ми їх? 3 чи 4, якщо не більше вже, да, поміняли?
Більше. З одної сторони тільки 3 чи 4.
Більше, Віталія каже. Ну, короче, якась проблема з цим переднім мостом у нього. Та й таке. А з радіатором, ну я щось промазав показати, закрив. Радіатор якийсь російський, оренбурзький. Но, короче, там соти якось по краям є, а посередині нема, папа сказав.
Є в шахматному порядку всередині.
Да, є, ну в шахматному порядку. І зато він і підігрівається у нас. Хоча без кондьора він менше гріється, ну. Та й таке. Вже й вихлопну кинули, я зараз обжимаю радіатор, Віталя доставляє кардани. Та й ми вже і капот кинемо, да? Та да, в принципі, я виріжу сюди резинку цю нову, щоб менше тянуло з-під низу у нього. Та й таке. Закончився наш очередний так називаємий робочий день. Сьогодні багато дуже зробили по ньому, собрали. Вихлопна стоїть, воздухан стоїть, капот стоїть вже. Все вже тут собрано, попередку вже все стоїть. Осталося вже кришка на мультику стоїть. Рішили не ставити кришку на коробку по той причині, що через верх будемо заливати масло, нігрол. Не, точніше, не нігрол, а тап у нас залитий він, бо тап лучше, ніж нігрол. Того, що зараз залить, а ще день він буде стояти, бо поки прийдуть фторопластові ті колечка на розпределитель. Ну, естественно, завтра неділя, будемо віддихати. В понеділок приїдемо додому з Віталією, перебереться розпределитель на ньому.
Тож уже розпределителя все на ньому. Ну, це вже як буде в понеділок перебиратися, я покажу подробненький він. Тож він був у нас чистенький завжди, це в цьому году як закипіло на ньому масло декілька разів, почало сопліть ото всюди. І хочу, щоб він був теж чистенький на мосту, на коробці, на проміжутки, щоб везде все було чистеньке. Та вирішили, время нас не піджимає, зробити все чітко, щоб було все було акуратно. Та й таке, думаю, в понеділок, якщо все нормально, вже все соберемо до кучі. Ще саме хуже, звісно, по ньому сталося. Оця вся мілочовка, рычаги, поліки, це просто капець. Це просто капець. Ну нічого, не перший раз все зробиться, все собереться. Всім гарних вихідних, гарного вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Будемо раді кожному глядачу. Всім добра.